Фармадол. Забудь про головний біль.
В Києві в Українському домі є своя подія, і ця подія приємна, тому що, не дивлячись на те, що орки зазіхали на музей великої, не побоюсь цього слова, Марії Примаченко, не всі роботи постраждали, багато робіт врятовано. І сьогодні в Українському домі відкриття виставки робіт, які врятовані Марії Примаченко, гордості примітивного мистецтва, як його називала нашої країни. Антон Пшеничний сьогодні розкаже про те, як буде виглядати ця виставка і о котрій годині вона, до речі, відкривається.
До речі, абсолютно ексклюзивно Антон Пшеничний першим покаже Україні цю виставку в Українському домі. Антоне, в такій темряві стоїш, я так розумію, ще зачинено все, так?
Доброго ранку. Ну, тут не зачинено, тут відчинено, ми ж всередину потрапили, і тут повним ходом йдуть приготування до відкриття виставки. Це відбудеться о п'ятнадцятій годині. Покажуть врятовані роботи Марії Примаченко, ну, геніальної художниці. Давайте нагадаю, вона відома на весь світ своїми такими чудернацькими малюнками, які є абсолютно неповторними, і це визнають е, по всьому світу знавці мистецтва, знавці е, саме е, картинного мистецтва. І е, чому ця виставка буде називатися «Марія Примаченко врятована»? Давайте я вам нагадаю ще раз. Полотна зберігалися, її полотна зберігалися в краєзнавчому музеї міста Іванкова, в який росіяни поцілили ракетою на другий день війни. Почалась пожежа, і достеменно невідомо було, скільки вціліло картин, скільки їх врятували. Оскільки одним з організаторів виставки є Київська обласна військова адміністрація, то я завітав напередодні до її голови Олексія Кулеби, і якраз ми поговорили і про виставку, і про музей, що його чекає. Так от він підкреслив, що по краєзнавчому музею окупанти потрапили не випадково.
Російська армія приїхала цілеспрямовано саме до цієї будівлі, вона не знаходиться на центральній вулиці Іванкова, і цілеспрямовано знищили всю будівлю разом з центром надання адміністративних послуг. На жаль, це відбулося на другий день війни.
В Іванкові, там в тому музеї, зберігалося чотирнадцять полотен Марії Примаченко, і довго було незрозуміло, скільки з них е, вціліло, врятували, скільки з них міг пошкодити вогонь. І от саме з цим питанням я і звернувся також до голови ОВА. Давайте послухаємо, що він відповів.
Всі картини, які знаходились в історико-краєзнавчому музеї, були врятовані. чотирнадцять картин Марії Примаченко громада змогла винести з музею, і вони знаходяться зараз в місті Іванків. Вони цілі, в сохранності, і саме мета цього заходу, мета виставки – це показати, що ми зберегли нашу культурну цінність.
Хотів зранку показувати ці картини. Давайте я покажу, як, як буде відбуватись виставка. Там, там у нас вхід в український дім, потім у нас сходи. І це от якраз центральний такий атріум українського дому. Тут спеціально спорудили таку конструкцію, вибачте, до вас спиною все розвернувся. Спорудили таку конструкцію, і всередині тут будуть висіти роботи Марії Примаченко. Поки що їх немає. Хотів показати, відкрити інтригу, але вирішили все ж таки організатори дотримати інтригу навіть перед нашими глядачами. Поки тут нічого не буде, п'ятнадцята буде відкриття. І все ж таки говорили, оскільки ми з Олексієм Кулебою не лише про цю виставку, а й про музей, то я спитав, що буде з музеєм, який знищили росіяни. І він мені відповів, що навіть план відбудови цього музею вже є.
У нас є проект, за яким не тільки музей Марії Примаченка, а й резиденція в селі Болотня, яка знаходиться в трьох кілометрах від Іванкова, Іванкова, а також арт-об'єкти, які ми розмістимо в самому місті Іванків. Це буде такий комплекс з трьох локацій, який буде зроблений в одному архітектурному стилі, в стилі, в якому працювала Марія Примаченко.
Ну, ось такі приємні новини. І навіть мені напередодні показали ескізи цього музею, який він буде, цей центр Марії Примаченко. Я сподіваюся, ви зараз зможете побачити один з таких ескізів. І навіть мають вже і, ну, обласна влада, і всі люди, які дотичні до колекції Марії Примаченко і цього музею, вони навіть вже мають конкретні терміни, коли буде початок реалізації цієї відбудови. Вже в дві тисячі двадцять третьому році хочуть відкрити музей Марії Примаченко в Іванкові. І, і я, я дуже я вважаю, що це класно, що ми мислимо наперед, і я дуже сподіваюся, що вже в мирній Україні наступного року цей музей таки з'явиться, і ми перші будемо також старатися вам його показати в нашому ефірі. Ось така ситуація, п'ятнадцята нуль нуль сьогодні Марія Примаченко врятована. Переходьте, колега, вам слово.
А це ще ексклюзив, ще у зачиненому для широкого загалу музеї Українському домі буде колекція Марії Примаченко «Вціліла». Будь ласка, приходьте в Український дім. Взагалі Український дім радує. Назар Білик був архітектор, виставлений на вихідних. Да, тепер Марія Примаченко.
В кінопросторі фільми «Я працюю на цвинтарі», фільм, який вийшов в прокат так само.
Клас! Це взагалі шик просто, шик.
Тому «Український дім» працює. Антоне, дякуємо. Гарного дня.
Антон Пшеничний.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.